Мир тобі і благодать від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Що потрібно Богові від тебе? Богові від тебе не потрібно нічого. Все, що Богу, все, що тобі потрібно, ти маєш просити Бога. Бог має все. Бог сотворив Всесвіт, Бог сотворив планети, зорі. Бог створив все, Бог все має. Все, що ти маєш ти, це завдяки тому, що Бог тобі дає. Не ти такий мудрий, не ти такий успішний. Бог тобі дав мудрість, Бог тобі дав розум, Бог дає все. І чи потрібна йому твоя молитва? Ні. Молитва потрібна тобі, тому що ти розмовляєш з Господом. Ти дякуєш в Господа. Ти просиш пробачення в Господа. Це потрібно тобі. Чи потрібно, щоб ти служив Богові? Ні, Він тобі служить. Він віддав за тебе своє життя, щоб ти мав життя вічне на небі, з Богом, в раю. Кому більше потрібен Бог тобі чи ти Богові? Ти потрібен Богові, і Бог потрібен тобі. Тому що без Бога, як в нас в Україні кажуть, ні до порога. Але Господь – це той єдиний, хто дає мир в серце, хто дає мир в душі, той, хто дбає про тебе, той, хто веде тебе до спасіння і приведе до спасіння, якщо ти приймеш його, свою Ісуса своїм Господом. Тому задумайся, і коли ми хочемо сказати, що е, Богу від нас щось потрібно, ні. Богу нічого від нас не потрібно, тому що Він має все. Він є абсолютна досконалість. Йому нічого не потрібно. Все, що потрібно, це тобі і мені прийняти Ісуса Христа своїм Господом, любити так цей світ, як Він полюбив. Амінь. Ісус любить тебе.